Погрози почав отримувати телефоном з вечора, розповідає житель Сумського району.
Сьогодні вранці приїхали люди з претензією те, що я нібито зґвалтував неповнолітню. Вчора ввечері почала дзвонити людина, погрожувати, що багажники вивеземо, приїжджай в Суми, рішимо вопрос, по-мирному розійдемося і все буде добре. Сьогодні зранку вони приїхали додому.
Чоловіка заштовхали до автомобіля на очах дружини. Вона звернулась до правоохоронців.
Приїхали дві невідомих особи, чоловіки, зранку, десь 7, 7:30. Сказали, що ваш чоловік щось там накоїв, нам треба його з собою забрати, ми будемо виясняти ситуацію, він буде, типа, відповідати перед законом, перед київським.
Зловмисники не представлялись, лише говорили, що вони серйозні люди і вимагали кошти – 2 тисячі доларів.
Чоловік погодився віддати гроші, але для цього потрібно було повернутися додому. Відтак, проїжджаючи через один з блокпостів, їх зупинили та затримали поліцейські.